Василь Симоненко. Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито, нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи в океані рідного народу, відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі іржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе, Україно. Доки жити буду, доти відкриватиму тебе, мріяти і шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.